Усім привіт, дами, господа, королі і вельти. Короче, маю для вас одну дуже сумну і дуже обідну історію. Лежали, короче, ми сьогодні зранку із маман, дивились телек, і в якийсь момент ця шалена женщина каже: "Пошли перебирати твої іграшки". У мене шок, паніка, глаза по 5 копійок. Кажу: "Мамо, ти вообще при своєму умі? Твоїх вещей в цій квартирі більше, ніж наших з папою разом взятих. Ми вже дожились до того, що з папою нам скоро не буде куди труси складати. Він, бідний, в пакеті їх на роботу носити з собою буде. А ти рішила мої іграшки перебрати. Совість у тебе є?" Але свою маман я добре знаю, її вже не остановить. Як почала вона тими іграшками швирлятись, людоньки, в мене чуть серце не стало. Я не встигав просто дивитися, що тут робиться. Вона туди фіть, сюди фіть, я провіряю, чи нічого не поламала. Боже, давлення скакануло, руки трусяться, істерика, стрес, психи. Що вообще происходит? Я їй питаюсь объяснить, що тут везде порядок, тут все складено так, як надо. Але ж уже всё, мама в мене женщина емоційна. Я рішив уже під руку не лізти, щоб, не дай Бог, не відхватити. Но план я собі придумав. Значить, поки вона не буде бачити, я залізу в її тумбочку з ногтями, там, де вона робить дівочкам, пиляє ногті, і зроблю там її такий порядок, що вона ще потім півжизні свої баночки шукати буде. Ну і тут я тоже розумний мальчик. Рішив, що, значить, зробимо так. Поки вона прибирає в одній часті, я йду в другу часть і никаю все, що можу сховати. Ну бо ж по-другому ніяк. Подивіться, вона як почала перебирати, каже: "Тут не так, там не то". Я нічого не встигав, понімаєте, взяв машинку, короче, почав туди запихувати все, що влазило, бо ж думаю, зараз ще повикидає, не дай Бог, я геть не встигну оком мигнути. Ну, але, як ви поняли, фокус не удався. Паралельно вона ще вирішила прибрати тут у мене на столі. А що там прибирати, я вибачаюсь? Я людина творческа, там у мене творческий беспорядок, то есть порядок. В общем, стресу зранку мені хватило, ой як хватило. Підтримайте мене в коментарях, бо в моєму возрасті так нервничати — це дуже важко. Дякую всім за увагу.